Павло Туманевич працює водієм у Житомирській обласній філармонії, розповів, що вранці тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року прийшов на вулицю Фещенка-Чопівського в гараж за машиною і побачив два провалля на автодорозі.
Провалилося сьогодні, буквально десь ночі, мабуть. То було десь декілька днів назад, а це знов там трубу поміняли, це знов почалося. Труби прогнили, та й промило, та й таке. Ну, незручно, але що ви зробите? Нема куди діватися. Потрібно піаніно перевезти. Буду об'їжджати кругом.
Так, звичайно, ну я дуже сподіваюся, що коли будували цей,
Тетяна Челнокова живе у багатоквартирному будинку поблизу дороги. Жінка каже, що тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року викладала відео у соціальній мережі, де було видно, що асфальт просів і утворилася дірка.
з'явилася така невелика дирка. До речі, то я знімала відео, <laughs> скидала, що знову там з'являється буквально десь, напевно, через години чотири пішло провалля в цю сторону. І ввечері вже, мабуть, часов шість, вчора в пів сьомої, був такий гучний звук. Одразу догадалися, що це було <laughs> знову. Ну, ми вийшли подивитися і побачили, що вже друга яма. Це небезпечно, враховуючи те, що ми тут виїжджаємо, вивозимо своїх діток і взагалі, ну, це тепер такий тригер буде по життю, що ти їдеш і може бути дорога нестабільна.
Де я такого не бачу провалля? Не, не відповідально це до цього всього відноситься і все. Аби гроші заробляти, чим більше вони ремонтують, тим більше грошей заробляють.
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», говорить, що каналізаційним трубам на цій ділянці дороги понад п'ятдесят років. Це радянські бетонні труби, що за державними будівельними нормами відпрацювали свій ресурс.
Насправді у нас близько шістдесят відсотків мереж по місту вже відпрацювали свій ресурс. Ну, це каналізаційний колектор діаметром вісімсот, який побудований більше п'ятдесяти років тому. Останнім часом були інтенсивні опади, він працював під повним заповненням. І в зв'язку з тим, що труби вже старі, видно підмок потолок, арка колектора, і почали утворюватись провали. Два тижні тому у нас тут був вже один провал, ми його замінили, ліквідували аварійну ситуацію. А тридцятого липня, після дощів двадцять дев'ятого липня, за один день утворилось вчора два провали, ми огородили, перекрили рух. Сьогодні, тридцять першого липня, будемо приступати до заміни трубопроводу каналізаційного, заміни труби, щоб відновити повністю нормальну роботу і колектора, і рух по дорозі.
За словами Романа Ілика, ремонтуватимуть дорогу на вулиці Фещенка-Чопівського за гроші комунального підприємства «Житомирводоканал».
Ну, орієнтовна вартість буде близько ста тисяч гривень понесено на затрати труба, робота техніки, зарплата працівників.
Труби вже їдуть. Нові труби – це сучасні поліетиленові труби Е два К для самосплавної каналізації. Під сорок вісім метрів ми замовили, щоб замінити цю ділянку і щоб залишився запас. Ще не знаємо, поки що ми бачимо там до двадцяти метрів провал, але коли ми розкопаємо, буде видно, чи треба більше міняти, чи менше.
Роман Ілик сказав кореспондентам Суспільного, що орієнтовно ремонт дороги та заміну труб проведуть за тиждень. Директор підприємства каже, що після заміни труб заасфальтують відремонтовану ділянку дороги.
Труба нормальна, то воно собі тече. А якщо труба зверху вже гнила, то воно
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.